Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму YouTube-каналі, і сьогодні я вирушаю на захід Німеччини у замок Ельц, Burg Eltz. Якщо ви маєте бажання, то вирушайте зі мною і підписуйтесь на мій канал. Буду рада. Потрібно десь хвилин п'ятнадцять-двадцять, в залежності від темпу, йти по такому серпантину. Але вигляд дуже-дуже гарний. І з погодою теж, до речі, повезло. Так, ну що у нас? Замок Ельц. Мені відомо, що цей замок був побудований десь в тисяча сто, у дванадцятому столітті. І після того, як він був побудований, там завжди проживала сім'я Ельців, тобто інші родини там не проживали, і по сьогоднішній день цей замок належить також одній родині. Тобто, можете уявити, там було, проживало по сьогоднішній, по сьогоднішній день близько тридцяти шести е, поколінь. М? Дуже цікаво також те, що цей замок не піддався ніяким руйнуванням не під час Другої світової війни, не під час інших якихось заворушок. І тому цей замок зберіг, зберіг свою автентичність, те, яким він був від початку його побудови. Дуже цікаво. Зараз мене також цікаво, чи я зможу попасти всередину, чи я зможу там щось подивитися. Побачимо, що там буде. Так, ось такий має вигляд цей бург. Якщо дивитися недалеко за угла. Дуже гарно. Мені подобається особливо ця зона, яка знаходиться перед замком. Ось так гарненько. Там десь неподалік навіть річка протікала, але взагалі дуже-дуже багато зелені. Замок оточений повністю великим скупченням дерев. Гарно.
Щоб потрапити до замку, потрібно відстояти невелику чергу порядка п'ятнадцяти хвилин. Екскурсія буде відбуватися або англійською мовою, або німецькою. Також вам нагадають, що відео та фотозйомка в замку заборонена, тому насолоджуйтесь моментом. Отже, до історії братів Ельц.
Було три рідних брати, які проживали на одній території. З часом кожен із них створив свою родину, але проживаючи на одній території, маючи спільний, власне, побут, вони дуже багато сварилися, і тому було прийнято рішення розбудовуватись далі для того, щоб кожен мав власний куточок. Але це все відбувалося на одній території. Так вони прожили всі разом більше п'ятисот років. Можна уявити, скільки генерацій змінилося вже на той момент. Прийшов час, коли представники по лінії одного з трьох братів повністю вимерли. З часом нащадки одного з братів приймають рішення продати свою частину, яка належала їм довгі сотні років. Таким чином, ми спостерігаємо історію, що є наразі один одноосібний власник. І можна відстежити, що цей замок не передавався, не продавався будь-якій іншій родині. Цей замок був завжди Ельц.
Так, для любителів, які люблять подивитися на різні е, історичні експонати, до прикладу, е, книги, е, зброя, якісь елементи е, посуду, то тут є такий музей, який можна відвідати. Він, до речі, входить у вартість квитка. І тут можна передивитися все, декілька тут етажів, декілька поверхів тут є. Ось така зброя, посуд. Tee trinken, essen. Ну, гарненько. Але я відверто таке не люблю. Я люблю природу, наприклад. Вікно, не знаю, чи буде видно на відео, подивитися на природу. Таке я люблю. Щоб манікюр робити.
Nee, das ist Fingerhut.
О, це що?
Das ist ein Fingerhut.
А, це щоб шити, шити, шити.
Zum Nähen. Das Nähset.
Боже, які фігурки.
Cool, oder?
М-м. Ось такий посуд. Це мені, до речі, подобається. Мені подобається така фарба. Ах, ось яка господиня. Угу.
Schön, sehr schön. Ось така частина е, скелі знаходиться в підвалі цього замку. В тій частині, де зараз відбувається виставка, де представлені, представлені різні предмети засобів захисту, побуту і тому подібне. Ось така скриня, валізка, щоб речі перевозити. Угу. Дорого багато. Яка підлога? Із е, чистого каменю. Ідеально. В такі моменти мені здається, що я заздрю навіть сама собі. Подивіться, яка довкола природа. До речі, хотіла сказати, що на території е, цього замку е, є також кафешки, тобто, якщо ви голодні, можна тут пообідати. І доволі таки приємний інтер'єр, що зверху там є, що тут, де я знаходжуся, зараз я показую. Там люди їдять помис, картоплю, салатики, сосиски. І ось також тут. Дуже-дуже-дуже гарно. Отак тут сісти і їсти з прекрасним таким видом. На гори, на річку. Можна, до речі, спуститися, піти туди і спуститися тут походити. Це зараз є мій план. Для любителів природи, таких як я, ідеальний варіант. Супер.